Сядьте зручно, заплющте очі та приготуйтеся присвятити кілька хвилин собі. Зробіть глибокий вдих і видих. І ще один вдих і видих. Тепер побачте, як внизу вашого живота розкривається гарна квітка. Це може бути малесенька квітка або великий бутон, або, може, навіть букет квітів. Ця квітка символізує вашу жіночу енергію. З кожним вдихом квітка стає все яскравішою та красивішою. Уважно подивіться і побачте, якого кольору ця квітка. Що це за квітка? Можливо, навіть відчуйте її аромат. А тепер давайте наповнимо вашу квітку позитивними афірмаціями. Повторюйте про себе або вголос фрази разом зі мною. Я дозволяю собі бути жіночною. Я дозволяю собі бути жінкою. Бути жінкою безпечно та приємно. Я знаю, як це бути щасливою та реалізованою жінкою. В мене сильна інтуїція. В мене є сила для того, щоб розкрити власний потенціал. Я живу у легкості та прийнятті.
Я дозволяю собі бути. Бути собою – це приємно та легко. Я дозволяю собі відчувати та проживати емоції. Я приймаю себе. Я люблю себе. Я живу із вдячністю за кожну мить свого життя. В мене є достатньо сил та енергії для досягнення всіх своїх цілей. Я знаю, чого я хочу. Я дозволяю собі бути справжньою. Моя головна опора в житті – це я сама. Я своя найкраща подруга. З кожним днем я відчуваю все більше і більше щастя. Мене оточують ресурсні люди, які наповнюють моє життя позитивом та радістю. Я готова прийняти цей світ. Я знаю, як це відчувати себе собою. Мої мрії збуваються швидко і легко. Кожний день я просинаюся з відчуттям щастя, а засинаю із відчуттям великої вдячності. Побачте, якою красивою стала ваша квітка. Відчуйте теплий потік енергії, який вільно циркулює всім вашим тілом і виходить за його межі.
Зараз ви відчуваєте прилив сил та відчуття щастя. Зробіть ще кілька вдохів, видохів. Ви розкрили власну квітку. Коли ви будете відчувати занепад сил, занепокоєння, ви завжди можете повернутися до неї і за допомогою дихання дозволити їй розкритися ще більше. Подякуйте собі за цю медитацію та відкривайте очі.